У нас оце заготовочки оселедець буде із цибулькою маринованою і горошком. Тут у нас заготовочка на сальтисон, ми зробили. Тут ось у нас уже салати у коробочках будемо на відправку іти морковка корейська, салат із капусти квашеної.
А ще фаршировані бублики і три каструлі з м'ясними заготовками. Людмила Перцева каже, напередодні отримала дзвінок від волонтерів, які збираються на фронт. Після таких звернень її хата перетворюється на кулінарний штаб.
Ми їм багато цибульки, щоб вони, ну, і оселедчики, і цибулька, і горошок. І продуктами допомагають. У нас тут село Антонівка, він ріже свої поросята, а він воював і вже ранений, ну, без ноги, але що допомагає своїм побратимам, привозить нам сюди продукти, і ми готуємо, і він передає новою почтою своїм побратимам.
До цієї відправки, розказує Людмила, почала готуватись з вечора. Вранці на допомогу прийшла напарниця по волонтерству Лілія Кучугура.
Сьогодні робимо заготовочку салату. У нас салати вже є заготовлені, а сьогодні бурячок із чорносливом, з часничком, з майонезом, і буде дуже смачний салатик.
Зазвичай, розказує жінка, працюють утрьох, але сьогодні у меншій компанії.
Ми дуже готуємо смачно, з любов'ю. Я думаю, що їм подобається все. Все, що ми їм передаємо, вони їдять все. І за все дякують. І ми їм дуже дякуємо.
Завершивши на літній кухні, жінки йдуть у хату. Тут на плиті, показує господиня, мліють голубці, а на деку вистигають котлети.
А тоді покладемо зверху ще котлетки, а потім ще відбивнушки.
До кожної передачі, розказують волонтерки, покладуть ще й дитячі поробки.
Це ось нам передав директор Білашівської школи, де дітки приготували своїми руками отакі оберіги і підковку, і причепили сюди каву. О. І ми оце їх кожну, як передаємо передачку, ми кладемо оці оберіги їм.
Поки у духовці печеться сало, Людмила Перцева розказує, як почалося її волонтерство. На початку вторгнення 22-го, каже, ходила допомагати всюди, де було потрібно.
Пройшло ну, десь около года війни, почали організовувати в селі от такі волонтерські для приготувань. У нас тут дві бригади, ще в селі є одна бригада і ми. І це ми втроєм так рішили, ми тут недалечко одна від одної живемо, і рішили втроєм і цього. Все починають готувати. Поначалу зносили кожен, хто що міг з дому. Потім вже почали просити в людей у селі. Потім вже вийшли на більш такий уровень, що вже просили по всьому районі і у цих підприємателів наших.
У їхньому селі, розказує пані Людмила, чоловіків майже немає, всі на фронті. Але годують, каже жінка, не лише своїх, а всіх, хто попросить.
Це ізміряється не в відрах і не в кілограмах, це ізміряється в тонах. І це не производство, а це вдома, у домашніх умовах, одна м'ясорубка і все домашнє.
Із продуктами і тарою, розказує пані Людмила, допомагають місцеві підприємці, а також односельці і жителі Тальнівського району.
Подзвонила до нас бабулька, 90 год їй. Ж прочитала за нас в газету, і оце ж ми поїхали до неї, то вона дала нам яблука, мед і гроші дала. 90 год, і ця людина каже, що передайте захисничкам нашим ангелам-охоронцям. Плакала, в неї внук загинув, зять воює.
Має пані Людмила й особливу книгу відгуків. Їх лишають військові, яких жінка із подругами годує третій рік. Поки говоримо, у духовці дійшло сало.
Уже і сало спеклося. Опа.
Все це вже увечері, каже Людмила Перцева, поїде із волонтерами на фронт. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.